Терапевтичні вправи для зняття стресу. Або як може діафрагмальне дихання зняти гострий, хронічний стрес, панічні атаки, допомогти при аритмії, допомогти зняти гіпертонічний криз, захистити від інфаркту, інсульту. Мене звати Людмила Миронюк, я лікар, клінічний нутриціолог і лікар-невропатолог. Друзі, напевно, ви знаєте, що грудочеревна діафрагма – це є наш головний дихальний м'яз. Саме діафрагма забезпечує 70% роботи всіх дихальних м'язів. Але окрім участі діафрагми у диханні, вона має величезне значення для багатьох дуже важливих функцій нашого організму. А саме, грудочеревна діафрагма прямо впливає на роботу серця, на кровообіг, на рух лімфи, на перетравлення їжі, на стан нервової системи, на стан м'язів поперекового відділу хребта, на стан м'язів плечового пояса, на наш імунітет. Давайте зараз поговоримо про це детальніше, подивимося на відео. Друзі, на цьому відео ви бачите грудочеревну діафрагму. Вона тут має форму купола, і до неї прикріплені серце і печінка. Серце прикріплено завдяки сумки навколосерцевої або перикарду, ну і печінка. І це забезпечує їм стабільне положення. Вони постійно прикріплені до діафрагми. Також ви бачите, що рухи діафрагми прямо впливають на роботу шлунка, кишечника і інших життєво важливих органів. Ось як це відбувається. Коли ми вдихаємо повітря, то легені розширюються, при цьому діафрагма скорочується і опускається. Це знижує тиск у грудній порожнині і сприяє венозному поверненню крові до серця або поверненню венозної крові до серця. Завдяки цьому серце ефективно наповнюється кров'ю. І друга важлива річ, яка пов'язана із рухами діафрагми, це те, що центри дихальний і центр судиноруховий знаходяться у мозкові поряд і так само синхронно взаємодіють між собою, як і ці два органи – серце та діафрагма. І чому це, друзі, важливо знати і розуміти кожному з нас? Тому що через стрес у людини виникає локальний спазм діафрагмального м'яза. А, як ми тільки що говорили з вами, діафрагма зрощена із серцем, і спазми діафрагмального м'яза можуть дуже швидко викликати спазм серцевого м'яза, а далі інфаркт. А далі інфаркт. Також це може викликати гіпертонічний криз або напад аритмії, або напад панічної атаки. Тому це важливо знати. І навпаки, друзі, в цьому є й позитив, да, що якщо вже виникла якась проблема, чи панічна атака, чи аритмія, чи гіпертонічний криз, чи болі в серці, то якраз діафрагмальне дихання може спасти від всіх серйозних ускладнень, які можуть виникнути. Тому оцей зворотній зв'язок ми сьогодні з вами і розглянемо. Друзі, що ще важливо знати про грудочеревну діафрагму? Вона кріпиться до реберних дуг, також до хребта, також до поперечних відростків хребта. І на цьому відео ви можете це детально розгледіти. Чому це важливо? Тому що зараз ми з вами будемо говорити про те, як правильно дихати діафрагмою. Да? Зверніть увагу, як вона працює зараз. А також ще хочу сказати, що діафрагма має три отвори, через які проходять стравохід, проходять нерви, важливі, життєво важливі, да, проходять артерії і вени, а також грудна лімфатична протока. Друзі, що ще потрібно знати про значення діафрагми для нашого з вами здоров'я? Дихальна екскурсія діафрагми значно погіршується через сидячий, малорухомий спосіб життя, через поверхневе дихання. Ну, це зрозуміло. Разом ми поверхнево дихаємо, то і діафрагма теж працює дуже слабко, її екскурсія дуже мала. І по-друге, на діафрагмі, друзі, найбільше накопичується негативних емоцій, те, що ми називаємо психосоматика, тобто страх, образа, гнів, злість, заздрість та інші емоції. І ці емоції викликають спазми діафрагми. Ну, як правило, локальне, але він дуже неблагоприятно впливає на здоров'я людини і погіршує дихальну функцію діафрагми. Далі, що потрібно знати, що через такі локальні спазми діафрагми виникають проблеми у серцево-судинній системі, вплоть до виникнення панічних атак, гіпертонії, аритмічних приступів інфаркту, інсульту. Друзі, завдяки діафрагмальному диханню, що ми можемо досягнути? Перше, ми можемо розвантажити наше серце, правий шлуночок серця, а це, відповідно, нормалізує тиск, серцевий ритм і захистить від проблем із серцем та серцево-судинною системою. По-друге, це покращить артеріальний і венозний кровообіг. Це покращить рух, нормалізує рух лімфи, передусім з нижньої частини тіла у грудну порожнину. Це завдяки цьому зменшиться або повністю зникнуть набряки. Це допомагає при варикозній хворобі, при геморої. Це допомагає при стресі, при панічних атаках, при депресії. Це допомагає при діафрагмальному диханні, допомагає при розладах травлення, при запорах, при поганій перистальтиці. А також це допомагає при болях у попереку, при радикулітах поперекових чи шийно-грудних радикулітах. От, а також це підвищує імунітет. То як же розблокувати діафрагму, запитаєте ви? Якщо це є такий інструмент, такий універсальний інструмент для саморегуляції нашого організму. Як розблокувати? Для цього ми маємо сісти прямо, рівно, так, як наче голова до чогось прив'язана, да? Ніяких вигинів не має бути, рівненько сісти. І напружимо руки, напружимо м'язи живота, кладемо руки на ребра, на бокові поверхні ребер. Саме туди, де кріпиться діафрагма, як ми тільки що з вами дивилися. І починаємо повільно дихати, саме розсуваючи ребра. Да, розсуваючи ребра. Тоді руки будуть розсуватися в сторону і при видисі будуть зсуватися до центру. При цьому м'язи брюшного пресу треба напружити, але ними не треба дихати. Дихати саме нижньою частиною ребер, там, де є діафрагма. Ну, якщо вам важко зрозуміти, то, будь ласка, просто треба сісти у тиші, ну, зосередитися на своєму тілі, на тому, як працюють ваші м'язи. От, якщо ви будете дихати діафрагмальним м'язом, от, те, про що я зараз розкажу, то ви через деякий час відчуєте його втому. Тобто буде втома саме оцього м'язу Який знаходиться поперек нашого тіла, да, а не м'язів нашого черевного пресу. Ви це відчуєте. Тобто, якщо ви зараз не можете зрозуміти, чи напружуєте ви діафрагму чи ні, то ви просто попрацюйте, подихайте так, як ми зараз будемо говорити, і відчуйте, які м'язи у вашому тілі стомилися. А також просто можна легко, для мене це не складно зрозуміти, чи я працюю діафрагмою. Да? Це ми вдихаємо і потім починаємо переривисто видихати, ну, напружуючи діафрагму. От як я зараз покажу. Я вдихаю і потім видихаю, начебто як кашлюю, тільки не напружуючи горло. От звук буде такий, як наче від пилісоса. Це правильний звук, це значить діафрагмальний звук. Ще раз. Це ще називають хік, називають ще ха, по-різному. Да? Отакий звук, як від пилососа. Отже, ставимо руки на ребрах, живіт напружимо і починаємо повільно вдихати і видихати за допомогою ребер. Між вдихом і видихом робимо паузи. Стараємося, щоб ці паузи тривали 10 секунд і довше. А потім стараємося дихати так, щоб видихи стали довшими від вдихів. Чому це важливо? Ви бачили, як рухається діафрагма. Діафрагма розслабляється під час видиху, а під час вдиху вона напружується. І ми пам'ятаємо, що наша мета – це розслабити напружені м'язи, спазмовані частинки діафрагми, спазмовані локально м'язи діафрагми. Тому старатися повільний плавний вдих, повільний плавний видих, намагатися, щоб видих ставав все довшим і довшим, да, в два рази довше від вдиху, а також між вдихом і видихом робити паузи від 10 секунд і більше, скільки ви зможете. Тобто отаких вдих-видих, вдих, пауза 10 секунд, видих, пауза 10 секунд, вдих, 10 секунд, пауза і так далі. Отаких повторів протягом 10 хвилин. І так робити по два рази на день. Завдяки такому діафрагмальному диханню ви зможете зняти зажими, спазми з діафрагми і відновити своє здоров'я. Ми говорили, які впливи діафрагма має на наше здоров'я. Я бажаю вам міцного здоров'я, бажаю вам успіхів на всіх кроках вашого життя. Дякую вам за увагу. З вами була Людмила Миронюк.